Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить цікавий зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від торгівельної марки Elegant. Модель називається 100 455, і цікавий цей зарядний пристрій тим, що він має зовнішню будову, як у трансформаторного зарядного пристрою, але при цьому за вагою і габаритами він ближче до імпульсних зарядників. В принципі, якщо взяти трансформаторний зарядний пристрій на 8 А, він буде в 2-3 рази більший і важчий, ніж цей. Тому це, швидше за все, імпульсний зарядник, який зроблено ось в такому цікавому корпусі. На жаль, ні в інструкції, ніде на коробці не вказано, що саме ми маємо всередині, але все ж таки мені здається, що це імпульсна зарядка. Незважаючи на компактні габарити, цей зарядний пристрій має максимальний зарядний струм 10 А. І цікавий він ще тим, що тут є ось таке плавне регулювання зарядного струму. Здебільшого в зарядних пристроях ми спостерігаємо там вибір зарядного струму просто ось таким перемикачем, і тут будуть якісь фіксовані значення, наприклад, або 3 А і 8 А, 4 А, 8 А тощо. Тут ми від 1 А до 10 А можемо зробити необхідні нам налаштування. Є така народна формула, що акумулятор потрібно заряджати струмом, який в 10 разів менше його ємності, тобто якщо це акумулятор на 50 Ах, потрібно 5 А, якщо 88 А, от, відповідно, за допомогою ось такого плавного налаштування ми можемо точно виставити необхідний нам струм. І тут виробник заявляє, що ось цим зарядним пристроєм ми можемо заряджати акумулятори до 100 Ах. Ну, відповідно, якщо в нас струм 10 А, то це знову ж таки відповідає дійсності. Але на відміну від переважної більшості імпульсних зарядних пристроїв, тут немає вбудованого мікропроцесора, який міг би контролювати процес зарядки, а також там встановлювати якісь певні програми для заряджання. Тому процес зарядки відбувається тут стандартним чином, аналогічно трансформаторним зарядним пристроям. Ну і відповідно за допомогою цієї зарядки ми можемо заряджати лише стандартні свинцево-кислотні батареї. З доступних налаштувань, окрім вибору струму, в нас є ще вибір напруги 6 вольт або 12 вольт і кнопка просто вімкнення-вимкнення. Все, більше ніяких налаштувань немає, а процес заряджання акумулятора ми можемо контролювати по показникам амперметра. Клас пиловологозахисту тут невисокий, IP20, ну і це не дивно, адже, як я казав, конструкція даного зарядного пристрою відповідає конструкції стандартного трансформаторника, у якого є купа вентиляційних отворів для покращеного тепловідводу. А в даному випадку в нас є ще й кулер. Кулер розташований на задній панелі зарядного пристрою, і тут є декілька ще вентиляційних отворів. Сам кулер монтується на металеву панель і, до речі, весь корпус зарядного пристрою, окрім ось цієї панелі, а також передньої панелі, виконано з металу. На мій погляд, це додає зарядному пристрою більше надійності.
Також з двох боків, ліворуч і праворуч, є декілька вентиляційних отворів, також для покращення теплообміну. Дроти живлення і під'єднання тут стандартні, побутові, не морозостійкі, але вони нормальної якості. Ну і також зауважу, що морозостійкі дроти ми зустрічаємо там лише в одному або в 2% зарядних пристроїв. Крокодили міцні, надійні, вони мають суцільну ізоляцію. І також, якщо ми подивимось на місце з'єднання, то побачимо вже, що тут наш багатожильний дріт просто так би приварено до самого крокодила. Виглядає таке з'єднання досить дивно, але в принципі ми бачимо сліди зварювання, відповідно контактне з'єднання має бути правильним і надійним. Тому тут в мене якихось особливих зауважень немає.
Виробником в даному випадку заявлено наявність захисту від переполюсовки, тобто якщо ми переплутаємо плюс з мінусом місцями, має засвітитись тільки індикатор і більше нічого не статись. Ну, відповідно, так і відбувається. І це в порівнянні з трансформаторними зарядними пристроями великий плюс, адже такою зарядкою може користуватись навіть недосвідчений водій. Тепер змінюємо полярність на правильну. Ну і в принципі, як ми бачимо, вже все нормально. Тепер можна увімкнути наш зарядний пристрій і обрати необхідний струм заряджання. У нас акумулятор ємністю 60 Ах, тому виставляємо значення трішки більше, ніж наполовину, щоб зарядний струм був приблизно 6 А. Це 1/10 від ємності акумулятора.
Незважаючи на те, що ми виставили зарядний струм 6 А, на амперметрі зараз струм коливається між значеннями 2 і 3 А. Це пов'язано з тим, що акумулятор у нас новий і майже заряджений, і відповідно по мірі того, як акумулятор буде заряджатися, зарядний струм буде зменшуватись. І таким чином ми можемо розуміти рівень заряду акумулятора. В цьому є певна перевага використання механічного амперметра. В порівнянні з стандартними імпульсними зарядними пристроями, дана зарядка, звісно, трішки програє, тому що тут немає вбудованого мікропроцесора, який міг би там контролювати за нас певні параметри і виконувати за нас певну роботу. Але з іншої сторони, тут є можливість самостійного плавного регулювання струму, і також процес заряджання можна контролювати за допомогою амперметра, що може сподобатись певній категорії автомобілістів, які краще і більше знаються на процесах заряджання акумулятора. Тому, якщо ви шукаєте зарядний пристрій, в якому ви можете самостійно обрати необхідний струм і проконтролювати його за допомогою амперметра, то в принципі я радив би звернути увагу на дану модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!